Вітаю вас, дорога церква, в цей вечірній час бажання мого серця пороздумувати над Словом Божим. Я хотів би нагадати на початку історію про Старого Заповіту із життя пророка Авакума. Період Авакума народ переживав непростий час. І читаючи книгу Авакума, ми це можемо вже зрозуміти з перших розділів. Авакум скаржиться Богові на те, що Бог дозволяє халдеям карати ізраїльський народ. І він говорить такі слова в першому розділі, що я кличу, а таке відчуття, ніби Бог не чує. Навколо грабіж, навколо суперечки, навколо беззаконня. Несправедливий вигублює праведного. І він задає Богу питання: Боже, чому ти дивишся і мовчиш?
І другий розділ розпочинається з таких слів. Я хочу вам його зачитати, що він стає на варту і чекає відповіді від Бога. Давайте ми зачитаємо. Книга пророка Авакума, другий розділ з першого вірша. «Нехай я стою на сторожі своїй, і нехай на облозі я стану, і хай виглядаю я, щоб побачити, що він буде казати мені, і що відповість на жалобу мою. А Господь відповів та й сказав: напиши це видіння і поясни на таблицях, щоб читач його легко читав. Бо ще на умовлений час це видіння, і приспішає кінець, і не обмане. Якщо б протягнулося б, чекайте його, бо воно конче прийде, не запізниться. Ось надута, не просто душа його в ньому, а праведний житиме вірою своєю. Особливо я хочу наголосити в сьогоднішніх роздумах на цей текст. А праведний житиме вірою своєю. І коли ми споглянемо трошки вище в перспективі Нового Заповіту, всієї Біблії, ми побачимо, що цей текст, а праведний житиме вірою, він згадується в Новому Заповіті декілька разів. І один апостол Павло його згадує як мінімум вдвічі і в післанні до Галатів, і в післанні до Римлян. Він наголошує на ці важливі слова, що праведний житиме вірою. Я пропоную нам зачитати в післанні до Римлян з першому розділі шістнадцятого вірша написані такі слова. Апостол Павло говорить: «Бо я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перший юдеєві, а потім Геленові, бо правда, бо Божа з'являється в ній з віри в віру, як написано, а праведний житиме вірою». І ми знову бачимо ці слова, які цитує апостол Павло в післанні до Римлян, а праведний житиме вірою. Коли ми поглянемо післання апостола Павла до Римлян, воно по-особливому цікаве. І апостол Павло в перших чотирьох розділах він якраз говорить цю думку про віру, про спасіння. І в першому розділі він наголошує якраз про цю проблему, що все людство, воно знаходиться в тенетах гріха. Все людство потребує визволення. І він, апостол Павло, починає вести цю думку, як до цього шляху дійти. В другому розділі він описує і говорить про те, що визволення воно неможливе через виконання закону Тори.
Тому що ті, що навчають не красти, вони самі крадуть. Ті, що навчають не любити перелюбу, самі роблять перелюб, і в цьому виходу немає. В розділі три він говорить про те, що всі люди однаково грішні, що юдеї, що гелени, всі згрішили. І Римлянам три, двадцять другий, двадцять третій вірш говоримо, читаємо такі слова. А Божа правда через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірує, бо різниці немає, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Тобто він знову наголошує про те, що всі люди згрішили. І в четвертому розділі він продовжує цю тему і нагадує нам дуже потужний і сильний приклад. Він нагадує Божу обітницю Аврааму. Він згадує Отця віри. І ми читаємо такі слова в четвертому розділі, сімнадцятому-двадцятому вірші. «Отцем багатьох народів я поставив тебе перед Богом, якому він вірив, який оживляє мертвих і кличе неіснуюче, як існуюче. Він проти надії увірував у надії, що стане батьком багатьох народів за сказаним. Таке численне буде насіння твоє. І не зміг він у вірі. Вибачаюсь, і не знеміг він у вірі, і не вважав своє тіло вже за омертвіле, бувши майже сторічним, ні утроби Сариної змертвілої, і не мав сумніву в обітницю Божу через недовірство. Але зміцнився у вірі і віддав славу Богові. Особливі слова, які апостол Павло підчеркує, ну, для мене вони по-особливому припали до серця, це те, що Авраам, написано, не мав сумніву в обітницю Божу через недовірство, але навпаки він зміцнився у вірі і віддав славу Богові. Він говорить про новий народ, який буде побудований на вірі в Ісуса Христа. І Євангеліє від Івана, ми знаємо цей відомий текст, що хто вірує в Сина, той має життя вічне, хто не вірує в Сина, той життя не побачить, а гнів Божий на нім перебуває. І коли ми споглянемо цю історію, що Авакум він переживав за свій народ, але Бог говорить, що праведний житиме вірою. Він говорить, що Бог вірним своїм обітницям, і Він вирішить цю ситуацію. Він вирішить цю проблему гріха. Головне – вірити. Ми згадали сьогодні приклад про те, що апостол Павло ставить приклад Авраама, в того, як нам потрібно вірити Богу. І так би хотілося, щоб ці слова Вони були підбадьоренням для нас серед тяжких ситуацій вірити в Божі обітниці. Коли, можливо, навколо, здається, все рушиться, все руйнується, не видно ніякого виходу. Але як важливо довіряти Божим обітницям. Хай Бог нам допоможе, щоб ми, попри все, що відбувається навколо, довіряли Йому. І хай справді ця віра в Бога, вона принесе нам радість, принесе нам спокій і дасть мир. І нехай нашому Богу за все буде слава, а праведний житиме вірою. Амінь. Помолимося.